Вітаю всіх на каналі astimotsxi, і сьогодні я хочу поговорити про те, як змінювались мої персонажі з часом. Колись на каналі вже було відео, десь приблизно якраз рік назад, про те, як я розповідала про головних героїв Мейзікін та Ніклаустера з коміксу, який я зараз малюю. Сьогодні ще хочу поговорити про інших персонажів та іншу історію. Про головну героїню, очевидно, та про те, як змінювались персонажі навколо неї. Бажаю всім приємного перегляду. Почнімо ми з головної героїні, як би це не очевидно виглядало, але вона доволі цікавий персонаж, тому що початково вона не була персонажем як таким, тому що початково я створювала персонажів на рівні прикольний дизайн, зараз я додам ім'я, трошечки історія, готово, персонаж є. А що з ними робити, я не знала. Таким чином, наприклад, в мене з'явилося 6 персонажів в історії про Мейзікін, а вони не всі мали б якесь значення, але тільки через те, що початково от їх було багато, мені було шкода тепер когось викидати, тому що, в історії вони вже були, і треба було залишати. Я кожному описала історію, історія стала трошки складніша, ніж початково планувалось, але загалом моя проблема була в тому, що я любила створювати дизайни, дизайнам давати імена і з них робити персонажів. Навіть якщо в цих персонажів і дизайнів не було особливої потреби і чи сенсу. Однак мене це ніколи особливо не спиняло. Тож Катаріна початково вона була Оні, яка втекла з дому та тепер володіє магією. Власне, ця історія не змінилася. Але завжди було те, що вона втекла, але втекла вона в Японію, тому що початково вона планувалася в більш реалістичному сетінгу, тобто більш схожому на наш світ, де вона втекла в Японію. В Японії вона відкрила своє детективне агентство, хтось тоді явно дивився «Бродячих псів», але зараз не про це. І там вона почала вести, умовно кажучи, кордон між демонами та людьми, тобто між Оні та людьми, щоб Оні не нападали на людей, а люди на Оні. Таким чином вона <laughs> по історії планувала спочатково, що вона вбивала <laughs> тих, хто порушував ці домовленості миру. Тому що в її історії початково, наскільки я можу пригадувати, вона пішла проти імператора, власне, це в каноні й лишилося. Ось вона пішла проти імператора, і там вона вже в Японії, вже <laughs> в людській частині Японії, продовжила жити вже як людина. Початково вона також була Катериною, але в неї було явно інше прізвище, однак я не можу знайти, яке саме, тому що аккаунт в Інстаграмі, в якому це зберігалося, я тоді видалила, на жаль.
І я не пригадую, яке прізвище в неї було. Зараз в неї прізвище Вільямс, тому що воно звучало достатньо загальним, але тоді в неї також було якесь достатньо британське прізвище, що дивно, якщо вона ж ховається в Японії. Тому її вигляд, який ми бачимо зараз на картинці, він початково планувався, що вона ховається в Японії і зливається з натовпом. Я не впевнена, наскільки Катаріна Джонсон <laughs> зливатиметься в натовпі в Японії, тим паче, якщо я б не сказала, що вона виглядає дуже монголоїдної раси. Я можу помітити, що в неї все ж таки більш європеїдна зовнішність, як мінімум по очах, і вона б не надто зливалась з натовпом. Але що ж, мабуть, ця думка була надто складною для мене в свій час, тому я просто вирішила, що, <laughs> в аніме всі схожі на одне обличчя, я теж аніме. А я сподіваюся, що така думка в мене була, а не якась інша, <laughs> тому що інакше було б дуже печально. А потім ці печатки, які в неї в руках, я не мала ніякого пояснення, що це, я просто придумала прикольну позу, яку я не змогла виконати адекватно, я бачу зараз, але тоді мені цей малюнок дуже подобався. Ці печатки, які в неї літають над руками, вона використовує, щоб заключати оні, тобто демонів. Використовує вона їх, тому що в неї нема магії, тому що вона її втратила, коли втекла до людей, і єдине, що в неї залишилось від магії, це яскраво-зелені очі. А в печатки якимось магічним чином вона вкладає от свою енергію, яка не може бути використана, але в печатках може. Я не пам'ятаю, яка логічна послідовність тоді пояснювала це все. Зараз я маю <laughs> інше пояснення в лорі, тому я не знаю, що тут ще додати. Далі, що з цікавого про неї було, що вона отримала навіть свій комікс. В неї було десь 20 сторінок, наскільки я пригадую. Але там, де вона людина, в такому дизайні в неї, мабуть, сторінок 5, <laughs> де вона пафосно говорить, що це не її проблеми, якщо хтось вмирає, але просто так, її це взагалі не турбує. Якщо ці сторінки ще живі, я спробую їх надати, хоча якість буде не найкраща. Цей комікс був дуже прикольний, він був приблизно в один час створений з першим її дизайном, і це, звичайно, було прикольною практикою, але я про нього <laughs> забула. Я пам'ятаю, що я сіла його перемальовувати, але я загубила перемальовку, але там також було перемальовано щось типу одна сторінка. І я вирішила, що цього достатньо, <laughs> тож це таке. Ну і взагалі там дуже багато треба було змінювати, тому що, наприклад, багато дизайнів, які там використані, я пізніше вже змінила. Навіть не пізніше, я вже змінила. <laughs> І якщо перемальовувати, то комікс просто треба з самого початку. Але загальна ідея в тому, що Катаріна не хотіла працювати на владу, але влада їй сказала, що треба працювати на владу, і її, умовно кажучи, змусили працювати над розслідуванням, з якого почався весь сюжет, вона залишилась такою самою, тому що я вміла вигадувати сюжети, а їх не реалізовувати. На щастя, з віком це ніби пройшло. Далі дизайн Катаріни не те, щоб особливо змінювався, тому що він мені подобався, і мені не те, щоб хотілося його прям сильно-сильно правити. Я пам'ятаю, що з прям незвично нового, що в процесі додалося, це було татуювання на правій руці і на правій частині тіла, яке я додала в моменті, бо відчула, <laughs> в якому не те, що був якийсь сенс, але я щось сіла малювати, і я дивлюсь, виходить якось пусто, і тут татуювання на руку, воно дуже прикольно лягло. Це насправді не татуювання, це в нас магічний шлейф, який залишився від використання сильної магії. І це, умовно кажучи, обпечена рука настільки, що по тілу пішли знаки, і вона це не може приховати. Ну, точніше, не може стерти. І ось ця ідея була прикольна, тому в якийсь момент вона отримала ще пальто, тому що детективи з пальто виглядають дуже класно. І рукавички. Рукавички в неї початково були, але тепер в них з'явилася ціль, щоб ховати те, що от в неї це татуювання по руці, і щоб люди не здогадувалися, що вона не людина. Взагалі ця ідея була в якийсь момент, і вона не протрималась довго, тому що суть цього персонажа була якраз в тому, що вона не людина і вона цим пишається. <laughs> Але що ж, дизайн в неї вийшов такий собі, не скажу, що він сильно відрізняється від того, який він був, але що ж. В якийсь момент вона також отримала білі штани, я не пам'ятаю, який конкретно часовий проміжок це був. Я просто в якийсь момент зрозуміла, що білі штани – це прикольно. Білі штани – це зовсім не прикольно, якщо грати в детективів, але що ж. Білі штани залишились. І пізніше її дизайн я трошки переробила, тому що мені здалося, що вона надто сучасно виглядає для сеттингу, в якому вона знаходиться, тому що умовний сеттинг, в якому написаний світ, в якому вона на даний момент проживає, тобто країна, і прототипом цієї країни була Британська імперія в кінці 19 століття, що <laughs> надто по-сучасному виглядало, якби вона носила сіточку на руках, футболку і, власне, виглядала як тінейджер початку 2000-х в емо-стилі.
Вона, звичайно, планувалась початково як людина, яка не приймає соціальні норми, чи істота, яка не приймає соціальні норми і поводиться як хоче, але її вигляд виглядав надто вже не з цього часу. Тому я трошки переробила, щоб вона досі виглядала достатньо екзотично, але не настільки, щоб виглядати вирваною зі свого часового контексту. Також татуювання залишилось, тому що початково я подумала, що може ні, але в якийсь момент я подумала і вирішила, що все ж таки, татуювання на руці виглядає достатньо прикольно, і тому воно точно залишиться. І, власне, це тепер ніби офіційно затверджений дизайн, з яким я зійшлася. А також в якийсь момент я вирішила, що Катаріна має виглядати достатньо маскулінно, тому що в цьому великий жарт світу, тому що в неї є брат, і брат виглядає фемінно, а вона маскулінно. Мені сподобалась ця ідея в якийсь момент, тому <laughs> Катаріна виглядає достатньо маскулінно. Хоча я не можу сказати, що прям маскулінно-маскулінно. Я от вставлю картиночку, можете оцінити, наскільки маскулінності <laughs> з 10 вона виглядає. Не те, щоб в мене була прям ціль зробити її чоловіку схожою більше на чоловіка, але вона мала виглядати, я не знаю, як описати, що коли дивишся на неї та на її брата, що не зразу кидається в очі, а хто з них, власне, <laughs> тут жінка, а хто чоловік. Взагалі, ця ідея з'явилася в мене після того, як її брата одного разу мені сказали, яка гарна дівчинка. А коли я показувала картинку, тому з цього моменту я вирішила, що все, <laughs> це знак. Далі я хочу розібрати не когось з цього тріо, яке я показувала раніше, а саме цікавого персонажа, який не грає такої важливої сюжетної ролі, але є дуже цікавим для того, щоб розібрати дизайн його зміни. Початково він виглядав так. Якщо ви вважаєте, що <laughs> цей дизайн ще непоганий, я скажу так, що це вже був фінальний дизайн, який я затвердила сама собі, тому що до цього я довго не могла вирішити, який краще. І цей виявився найкращим, який я змогла видати. Я думаю, тут неважко здогадатися, що він виглядає трошечки-трошечки вкраденим дизайном. І якщо я правильно пам'ятаю, я його трошечки вкрала з Рампо з «Бродячих псів», тому що, <laughs> знову ж, я тоді дивилась «Бродячих псів», у мене не те, що були великі оригінальні ідеї, але окей. І початково його звали Джейк. Знову ж, в Японії Джейк — це, звичайно, найстандартніше ім'я, яке ви можете знайти, просто кожен другий виходиш на вулицю — Джейк, і куди б не піти, там Джейки. В якийсь момент також можете побачити, що в Катерини тут змінилась трошки зачіска, тому що в якийсь момент я вирішила експерименти, і ці експерименти довели до цього. Ці експерименти закінчились невдало, тому що я вирішила, що мені таке не цікаво.
І все. <laughs> Що ж з цим Джейком цікавого? Тому що, по-перше, його зараз звати Амброуз. Явно великі зміни в житті сталися. А по-друге, його роль в сюжеті дещо змінилась, тому що початково він був просто, ну, якийсь чувак на фоні, який працює як Ватсон. А, власне, він і залишився якийсь чувак на фоні, який працює як Ватсон, але тепер в нього є передісторія, в нього тепер є власний сюжет, ну, власний сюжет в межах сюжету Катаріни. <laughs> Тому що все ж таки я не можу розділити історію на дуже багато частин. Не хотілося так робити. Але тепер він хоча б цільний персонаж, а не просто затичка на фоні. А зараз він виглядає ось так. А якщо дивує така різка зміна, я можу її пояснити. Я поясню це все тим, що я зробила його персонажем, а щоб він виглядав оригінальніше, мені треба було щось з цим зробити. І чому волосся зелене? Тому що я хотіла персонажа з зеленим волоссям. <laughs> Я хотіла чоловічого високого персонажа з довгим зеленим волоссям. Я зробила високого персонажа чоловіка з довгим зеленим волоссям. Це був дуже цікавий план, який легко вдався та виконався. Не скажу, що так варто створювати персонажів, але, як на мене, це була не зовсім погана ідея. І його дизайн, чесно кажучи, з того моменту не сильно змінився. Це був приблизно рік назад, як він з'явився в такому дизайні. І з того моменту він мені не перестав подобатись, навпаки, я скажу, що це доволі вдалий дизайн, він простий, але, як на мене, доволі непоганий. Але перед цим в нього ще змінювався дизайн, тому що я не могла визначитися, як саме я його хочу зробити, і в якийсь момент я подумала, що а може, можливо, це зелене волосся не настільки важливе, як мені здається. Можливо, якщо я граю в реалізм, то варто все ж таки залишити йому адекватного кольору волосся і не намагатися зробити з нього супер-мега-аніме хлопчика. Потім я подумала, що я сама собі голова, і я сама вирішу, що мені з цим робити, тому зелене волосся в нього залишилося, очевидно. Бо мені, чесно, подобається його зелене волосся, воно виглядає достатньо специфічним, і в цього навіть є сюжетне пояснення, тому що я не могла собі дозволити просто яскраве кольорове волосся без причини. Початково тільки воно було більш розпатленим, ось його дизайн з більш розпатленим волоссям, і в якийсь момент він планувався рудим, тому що я подумала, що а може, все ж таки хай він буде рудим і виглядати не більш стандартизованим, я б сказала. А цей дизайн відмінився. <laughs> І також проміжковий дизайн, де в нього було ім'я Люмен, а цей дизайн не те, щоб сильно прижився, я б не сказала, що він хоча б трошки прижився. Тут також можете побачити той початковий дизайн Катаріни, який я не те, щоб прийняла, хоча виглядає непогано.
Але початково так, Амброуса звали Люмен, тому що переклад з латини люмус – світло, а він світло, він несе світло, він світлий. <laughs> Так, логіка була чарівна. І по такій схемі він мав мати більш світло салатове волосся, щоб все ж таки здаватися більш натуральним. І одяг в нього мав бути достатньо незвичний. В той момент я ще намагалася грати в геніального китайського дизайнера, де кожен дизайн має просто кричати кольором та виділятись. Я вирішила від цього відмовитись, тому що мені цей дизайн, не скажу, що подобався початково, тим паче зараз. У моменті, як сіла малювати, я зрозуміла, що <laughs> з цим дизайном не попрацювати взагалі. І довелося від нього абсолютно відмовитись, хоча його дизайн по одягу я ще дуже довго перебирала. В мене, на жаль, не залишилося жодних скріншотів чи ще чогось. Але я пам'ятаю, що поки я визначилась з тим, як має виглядати його одяг, це пройшло мінімум 2 години. <laughs> Поки я перемалювала кілька варіантів, поки визначилася з одним, поки затвердила інший. І так, щось ніби дійшлось до висновку, що той дизайн, який в нього зараз є, мене влаштовує. І на той момент була пауза року з тим, щоб рухати якось його дизайн, і вже нещодавно, типу 2 місяці назад, він отримав повноцінний референс. Не те, щоб я планувала його як референс, скоріше як спрайта для гри. Але от він отримав референс, тепер він виглядає повноцінно в повний зріст. Тут досі не видно, що в нього достатньо довге волосся, але це вже така справа. Як на мене, його дизайн виглядає достатньо незвичним, яскравим, та я задоволена ним настільки, наскільки я можу бути задоволена. А також я б хотіла розповісти більше про нього як про персонажа загалом, але, на жаль, це персонаж з секретами, і розкривати секрети завчасно це було б дуже необачно з мого боку. Я все ж таки планую, що колись по цим персонажам буде якесь медіа, яке можна буде споживати без того, щоб посилатися лише на мої слова. Тож я притримаю інтригу. Наостанок ми поговоримо про все ж таки двох з тріо. Їх дизайни не те щоб сильно змінювались, тому я не маю що тут додати, особливо якщо ми говоримо про Деймона. Його дизайн початково не сильно змінився, він початково так само і виглядав, довге біле волосся, яке пафосно спадає в обличчя, посеред обличчя якась прядка і воєнна форма. <laughs> Це, власне, все, що мене рухало якось по його дизайну. Я вже колись згадувала, що його дизайн початково був створений на рівні «О, якась гра в Тіктоці, де треба ставити на паузу і вгадувати персонажа. Супер! Це тепер мій персонаж». Тому що, на жаль, в Тіктоці пояснювалось, що ми маємо зробити буквально на рівні Високий чоловік з довгим білим волоссям, з одягом, який виглядає достатньо теплим, бо він проживає в холодній країні. Він не проживає вже в холодній країні, я це передумала. Але загалом думка була цікава. <laughs> Як бачимо, персонаж залишився. А в нього також був колись хеллоуінський дизайн, тому що я ще планувала зробити великий хеллоуінський арт. Я його не зробила, але він отримав свій дизайн, тож, як на мене, це непогано. В нього мав бути дуже простий дизайн, ніби він не хотів туди приходити, бо він як був малосоціальним, так і залишився малосоціальним хлопчиком. Чоловіком, мабуть, але таке. Також в нього колись був референс, якщо я його знайду, я його десь залишу, якщо ні, то буде просто шматок скріну, який <laughs> я маю у себе в галереї. Початково також планувала, що в нього буде пістолет. Пістолет я в нього забрала, тому що по сеттингу не підходив. І, власне, все. <laughs> І я не маю що про нього додати. Також велика проблема була з тим, щоб зрозуміти, що в нього з другою стороною волосся зробити. Я повставляю кілька скріншотів, щоб просто ви розуміли, наскільки було погано. І я не могла визначитися з тим, як він має виглядати. Його дизайн все ж таки я визначилася, просто трошки закинути волосся вгору. <laughs> Це був дуже оригінальний хід. Але от у нього зараз є затверджений дизайн, який я повністю прийняла та схвалила, і я не планую його найближчим часом змінювати. І в нього навіть є повноцінний один малюнок. Не скажу, що прям повноцінний-повноцінний, але з повноцінним рендерингом як точно. Я не скажу, що його характер сильно змінювався, тому що в нього початково була електрозброя, ну, він початково володів силами електрики, тому що в Тіктоці <laughs> мені сказали, що персонаж має мати сили електрики. От я йому видала сили електрики, і в нього електричний меч. Все. Це максимально продумана стратегія, потім мені довелося пояснювати світ, щоб його сили можна було там залишити. І після цього нічого особливо не змінилося. Він був дуже відданим слугою королеви, він залишився дуже відданим слугою королеви, тому не можу сказати, що його історія тут змінилась кардинально. Скоріше, він просто отримав характер, бо початково я його не прописувала, він був на рівні <laughs> якось розберемось. Зараз він закритий, але достатньо чутливий, який не хоче <laughs> прив'язуватись до людей, бо він розуміє, що все ж таки служба важливіша, але він не може ігнорувати, що йому приємні контакти з людьми.
А початково він просто був закритим емо-хлопчиком, який був <laughs> весь себе не такий, і який на щось був в цій компанії. Я не пам'ятаю, яка була ціль, але от вона була, тож. <laughs> Одрі ж змінювалась набагато менше, тому що, я не знаю, її дизайн початково був доволі стандартний, блондинка, яка гарно виглядає. На жаль, початково я не те, що планувала її дизайн якось кардинально, тому що маємо, те маємо. Але змінилося те, що в неї стало кучеряве волосся, тому що початково це було щось типу середнє, яке волосся мені в моменті захотілося, таке воно і стало. І, власне, все, що я можу сказати по кардинальній <laughs> зміні цього персонажа. Хіба що в неї тепер на повноцінній основі з'явився золотий нашийник. Саме нашийник, тому що це її історія полягає в тому, що колись вона була сукубом в пеклі, але верховний демон подарував їй, зробивши велику ласку зі свого боку, людську подобу і забрав демонську. Очевидно, що це було дуже специфічним рішенням, яке Одрі не те, щоб сподобалось, бо вона не те, щоб хотіла <laughs> бути людиною і жити серед людей. Але так, вона не могла залишатися більше в пеклі, тому що вона виглядала як людина, а не навіть як верховний янгол чи хтось подібний. Тому вона втекла до світу людей, де була змушена далі жити. І, власне, вся передісторія, яка в неї початково була, так і залишилась. І тому цей золотий нашийник – це те, що верховний демон, умовно кажучи, подарував їй, запечатавши всю цю магічну енергію. І вона не може зняти цей золотий нашийник, тому що магія. <laughs> У мене немає поки що кращого пояснення, щоб не відкривати більше лору, тому зійдемось на цьому варіанті. Ну, і її дизайн в якийсь момент виглядав достатньо повноцінним, ось прикріплю. Чесно, як на мене, це вже був той повноцінний дизайн, за яким я йшла, тому <laughs> що він не сильно змінився. До цього був проміжний нарис, я от також прикріплю. Він мені не сподобався, але це було те, від чого ми зараз відштовхнулися. І зараз її дизайн виглядає достатньо схоже на це, просто перефарбованим. Як на мене, це теж непогано і виглядає він достатньо пристойно. Звичайно, можна було краще, але, як на мене, це теж непогано. Тож, на цьому я б сказала, що її дизайн також не сильно змінився. Зараз її дизайн виглядає, <laughs> ви можете бачити, як виглядає. Як на мене, він виглядає достатньо гарно, і мені вона, чесно кажучи, подобається, як виглядає зараз. Я не можу ще щось додати. <laughs> Хіба що я зробила її очі прям яскраво темно-блакитними. Початково вони щось були більш до темного, де важко було точно сказати, який колір. І останній персонаж, про якого мені б хотілося що сказати, це Кін Фурукава, брат Катаріни. І що ж, мені нема що про нього сказати, його дизайн не змінився майже абсолютно. Насправді, його дизайн саме ззовні не особливо змінився, однак змінився його одяг прям сильно, тому що початково він мав виглядати як дуже класичний британський хлопчик. <laughs> Я не знаю, чому мене так тягнуло давати дуже класичні британські французькі старі аутфіти, але чомусь так виходило. Зараз, як на мене, його дизайн виглядає достатньо аутентично, враховуючи, що він, на відміну від Катаріни, не відмовлявся від свого спадку, він досі вважає себе вірним імператору, і він досі не хоче це змінювати. Тоді, як Катаріна вже <laughs> залишила своє життя позаду, вона вже давно не частина цієї культури, імператор для неї вже давно пустий звук, і вона вже більше частина британсько-французької імперії, точніше, прототипу цієї британсько-французької імперії, тоді як Кін залишився вірним слугою. <laughs> І за рахунок цього він і виглядає більш японсько-азіатським, а не те, що Катаріна більш до британського фольклору. Тому, як на мене, це було непоганим рішенням, що його дизайн змінився, тоді як Катаріна просто більше пішла в інший напрямок. І також, що я дуже люблю в його дизайні, це те, що в нього веснянки. Я не впевнена, що в людей азіатської зовнішності можуть бути веснянки, але фентезі, тому я сказала, що веснянки в нього будуть, і я хочу, щоб вони в нього були. Колись в нього також був початковий проміжний дизайн, коли я просто думала над його існуванням як таким, що він мав бути як емо-брат Катаріни. От вона емо, і він емо, і два емо. <laughs> Це в якийсь момент була така думка. Я, скоріш за все, вже не маю цих дизайнів, бо вони були щось типу в скетчбуці, намальовані дуже швидко. Але просто майте на увазі, що колись це було два емо-персонажі, <laughs> які не сильно мали якоїсь драми, яка в них сюжетно була. І я не скажу, що в нього був якийсь дизайн, особливо який відрізнявся, тому що оні були дуже стабільно намальовані в плані, це просто високі витягнуті білі силуети з темними очима, в плані темними і райдушка, і білок ока темний, тому от з темними очима, довгими рогами, і виглядають як демони. <laughs> То я тут не сильно намагалась потрапити в будь-який фольклор, я просто хотіла малювати так, як мені подобається. Дизайн не треба буде трошки переробити, в мене не залишилося ніяких, на жаль, доказів з того часу, як вони виглядали, тому що я ніколи не розмальовувала.
Але от я сподіваюся, картину ви уявили. І з цікавих фактів, в початковому дизайні сюжету Кін мав зустрічатися з Одрі. Тому що Одрі як сукуб, в неї частина сил, ну не так, її сили полягають в тому, що вона може зачакловувати, очаровувати людей. На Катаріну ці сили не діють, тому що Катаріна демон, <laughs> на Деймона ці сили не діють, бо він людина з магією. І от вона нікому з них романтично не подобається, і її це дуже дратує, тому що вона все своє життя вірила, що ці сили, які в неї є, це найсильніше, що вона має, і єдине, на що вона існує. А тут в неї це забрали, і це було великим ударом. А потім виявилось, коли цей брат Катаріни прийшов, тобто Кін, вона зрозуміла, що от в них справжнє кохання, яке виникло без того, щоб вона застосовувала свої сили. Це мала бути велика романтика, яка скасувалася, тому що вони не поєднуються більше. У них достатньо змінилися характери, і якось взагалі не до романтики в їх стосунках. Тому що Кін, він промитий ідеологією, і я б не сказала, що йому до стосунків. Так само, як і Одрі, вона не зовсім прагне до стосунків з кимось зі своїх друзів, тим паче з молодшим братом своєї подруги. На цьому моменті відео підходить до кінця. Я сподіваюся, вам було цікаво послухати мої роздуми. Якщо так, то не перемикайте канал, колись тут з'явиться продовження. А ви були на каналі astimotsxi, побачимось колись пізніше.